От тоді, от тоді можна перемир'я. Ну, можна з ним, знаєте, з чим погодитись, що дійсно перемир'я, срач буде зашкалювати. З кожної праски, з кожної праски будуть всі кричать, верещать, як недорізані. Зрада! Зрада! Буде! Буде. По великому рахунку ця війна теж, ну, в деякій мірі, оце ця зрада. Да, да, це є така звичка серед українців. Навіть, ну, є така філософська течія, яка пояснює, що є нації різні, є нації, які дуже люблять сваритися. Ну от ми, напевно, це якраз ця нація. У нас дійсно, якщо подивитися, дуже часто ці сварки абсурдні повністю. От хто щас згадає, про що сварився той Дмитро Корчинський за часів України без Кучми? Ніхто не згадає. А Боже, скільки було сварок, скандалів, да. Ну і взагалі, якщо подивитися, що дуже-дуже багато і дуже часто в нас нормальне життя. Працює економіка. Да, да, люди ругають курс, зарплати, ціни, це логічно. Але все ж працює зараз. Зростає зарплата. Причому шикарно зростає. Ну, бізнес, люди будуються, кредити беруть, хто не віддає, хто віддає. Тобто брує життя, народжуються діти, за кордон їздять відпочивати. Да, розповідає, що ні, в Туреччині, в Тур... в Туреччині краще, в Єгипті гірше. Це все є. Це все є. А потім срач! Таке! За що? Про що срач був? Не помнимо. Але був хороший срач. Як результат війна. Да, дійсно, по великому рахунку Путін напав на Україну, розуміючи, що тут народ срач любить. А що ж ви хотіли? І в Росії теж є, але в Росії, ну, цензура працює, крім того, ну, срач, якщо й буває, то трошки більше. А в нас, що б не робила влада, нема значення. Хороше робить – срач. Погане робить – срач. Нічого не робить – теж срач. Війна! О! А нащо? Так люди ж добре, ви ж самі цього хотіли. Не вірите? А хто срач замовляв? Хто постійно гавкав? Отут я дійсно з Корчинським згодний. Що буде перемир'я, ну ж срачем. Розумієте, така ситуація? Дійсно, для Кремля, от чому там в Кремлі, ой, треба поміняти владу в Україні. Ну вони ж на що розраховують? Перемир'я. Все, все, перемир'я. У нас тут такий срач, аж, аж, аж. Вибори і, і обирають Януковича два. Ну, Януковича одного не вибрали, Януковича два. В Кремлі! Ой, клас, клас, ой, клас. Ні, ну звертаю вашу увагу, звертаю вашу увагу, що була помаранчева революція. Звертаю вашу увагу, що під час помаранчевої революції Янукович програв. Не виграв, програв. Ющенко став президентом. Але пройшло, ну, Небагато часу. І, ну, тільки лінивий не матюкав Ющенко. Ну, взагалі, під кінець його... Да, він бездарний президент, не заперечую. Але не тільки ж Ющенко, все, що тільки можна, матюкали. І вийшла ситуація, коли потім обрали Януковича, чесно говоря, для деяких людей це було не зовсім зрозуміло.